I can't get you out of my mind.
Щиро дякую. Дійсно, я все своє життя а, осознане, да, а, поклала, чи кладу, чи веду на трихологію і з трихологією. Тобто розпочинався мій шлях дуже рано, мені було всього лише дев'ятнадцять років, і, звичайно, це все моє життя, це ціль моя – доводити, доносити, працювати і надихати, да, як своїх клієнтів надихати, доглядати за своїм волоссям, так, звичайно, майстрів, перукарів. Дуже-дуже пишаюсь тим, що я маю змогу навчатися у найкращих, отаких як Анна Халдієва, як ви, Вікторія. Я завжди не, не знаю, я, ну, з Анною взагалі такий тандем, да, от про котрий ми сьогодні всі казали, да, про те, що наскільки, ви знаєте, мені здається, що наскільки круто, наскільки нам поталонило взагалі е, людям, які не мають медичної освіти, навчатися у лікарів. Тому що раніше ми всі ці знання шукали по книжках, по крупінках збирали, там десь неправильно зрозуміли, <laughs> там ще десь, ну, якось працювали. Да? Колись просто приходили клієнти, ми там щось робили, якусь трихоскопію, ой, треба шкіру голови почистити, да? Максимум, на що ми могли, ну, випадає волосся, нічого, шампунь від випадіння. Да? І наскільки наразі ми виросли, да? Наскільки ми вже можемо дійсно кваліфіковано і робити діагностику, наскільки ми, дякую, Анночка, дякую, а наскільки ми можемо поставити дійсно діагнози, наскільки ми розуміємось, ну, це просто неймовірно. І е, сьогодні е, мій виступ буде про стрес, і сьогодні е, я майже вже закінчила навчання у натуропатичному коледжі College of Naturopathic Medicine, це Лондон. І ви знаєте теж про реабілітаційну трихологію, взагалі про нашу професію. Да? Вона настільки обширна, що моя професія надихнула мене навчатися на нутриціолога-терапевта. Да? Для, я розумію, що наразі мені піти отримувати медичну освіту, коли я вже там е, маю дитину, коли у мене бізнес, коли я працюю руками, да? Це неможливо. Але є такий коледж, я вам його дуже-дуже сильно рекомендую. Можливо, ви теж надихнетеся і забажаєте отримати хоча б якусь базу, тому що перший рік повністю присвячений медицині базовій, да, і яка нам просто необхідна для того, щоб працювати з нашими клієнтами і взагалі там розумітися, читати аналізи, да, розумітися, відкуди ноги ростуть. Тому е, я от поступово вже починаю ділитися з вами знаннями. Звичайно, ще е, колінки тремтять, <laughs> але все одно. І так, сьогодні тема стресу, і я вам її хочу показати з двох боків. Ну, по-перше, да, що це таке стрес? Він визначається як специфічна відповідь організму на будь-яку дію, вимогу і викликає реакцію на подію. Вимога або стресор може бути позитивною, да? Ми всі звикли думати, що стрес – це тільки про негатив, про страхи, да? Але, але і навіть Те, що коли дівчина вийшла заміж, да, у неї може бути стрес. Там, наприклад, не знаю, ми там дуже, дуже давно когось не бачили, так чекали, чекали, чекали цієї зустрічі, і це теж буде стрес. Да? А деякий ступінь стресу є нормальною частиною життя і може бути поштовхом до дій або змін. От для мене, наприклад, стрес дійсно дуже часто до дій, да, до якихось. Це стосов... було завжди про спорт, і це було завжди про а, дії, які я приймаю рішення, да, для того, щоб рости, від, там, відкрити салон, да, це ж стрес, від, на, ну, найняти команду, це ж стрес, але він тебе мотивує, тому що ти розумієш, якщо ти не станеш членом Асоціації реабілітаційної трихології, за тебе це зробить хтось інший, і він буде крутіший за тебе, тому що він буде заробляти більше всьому, тому що стрес нас теж дуже класно іноді мотивує. Однак, якщо стрес є надмірним або хронічним, реакція на стрес може перевантажувати та задавати шкоди будь-якій системі нашого організму. І це називається дістрес. Дістрес може суттєво вплинути на здоров'я та благополуччя. Причини стресу – це одна із тих, що ми сьогодні з вами будемо розглядати, це саме погане харчування, да? Це харчовий мусор. І, до речі, навіщо я взагалі вам про це розповідаю? Тому що ми всі з вами працюємо із клієнтами, да? І кожен другий приходить і каже, да, раніше ми пам'ятаємо, да, та волосся випало, тому що в мене був стрес. Да? А, і насправді це комплексна, а, боже мой, от наразі тільки Лариса розповідала про те, да, як ми повинні вести консультаційний прийом, але ми дуже часто не звертаємо увагу на спосіб життя клієнта, на його відношення до себе, на його відношення до свого харчування. Вони завжди будуть нам казати про те, що ой, та я не встигла нормально поїсти, да у мене нема часу приготувати собі їду, там, у мене там то, то, то вони знаходять будь-які причини, щоб не їсти нормальну, нутритив, з, е, нормальну їжу з нутритивною цінністю, да? А просто навантажувати свою гормональну систему, травневу систему харчовим мусором, харчовим брудом. І якщо до нас приходить клієнт зі шкіряними дерматозами, якщо до нас приходить клієнт з випадінням волосся, і він не буде, і ми не будемо з вами впливати на його харчування, то результативність нашого трихологічного прийому та лікування, вона знижується. Да? Тому що якщо він буде багато їсти, да, у нього, багато я сказала? Погано. Погано їсти, у нього буде порушена детоксикація, да? Вона може бути або повільною, або швидкою. Ну і, е, звичайно, стресори і через харчування, на які ми повинні теж звертати увагу, це про пестициди і, і взагалі, що люди, ну, їдять, да, тому що це просто жах. А, Сьогодні ми вже підіймали тему триходинії. А чому я на неї звертаю увагу? Тому що дійсно, коли людина знаходиться у стресі, у неї буде болючість шкіри голови. Вона буде казати, да, що коли вона перекидає волосся з, з боку на бок, або вона поносила там хвостик, да, або якусь косичку, у неї дійсно болить голова, ну, болить шкіра голови. І що дуже прикольно, це те, що я завжди буду казати про те, що здоровий орган, ми не будемо знати, де він знаходиться, якщо орган здоровий. Да? Якщо шкіра голови звертає на себе увагу, да, от як Тетяна, да, сьогодні казала, то це буде завжди казати, що щось йде не так. І тому стрес це завжди буде пов'язаний з триходинією, і е, термін ви вже бачите, да, дискомфорт я вже сказала, е, зв'язок з психоемоційним станом, да, і іноді, до речі, триходинія може бути і від і неправильного догляду, да, і від е, неправильного фарбування, коли ми не наносимо захист на шкіру голови. Тому звертаємо на це увагу. І випадіння волосся у деяких випадках триходинія може супроводжуватись підвищеним випадінням волосся, хоча не завжди цей симптом безпосередньо пов'язаний з випадінням волосся. Пацієнти часто повідомляють про посилення болю під час розчісування або втрати волосся. Ну, в общем. Точна причина триходинії залишається невідомою. І вона, до речі, вона може приходити, а може уходити. Тобто, наприклад, наразі з початку повномасштабної війни ми спостерігаємо, що клієнт, наприклад, ми зробили йому всі там протоколи, змінили домашні догляди, масажі, там те, що зараз я буду проговорювати. І воно пішло. Пройшло там умовно тиждень, все стало нормально. Але потім воно знову приходить. І ви повинні вже вашого клієнта казати йому, що вона може повторюватись. І, звер... як це сказати, реагуйте на це нормально. Тому що якщо ви не попередите вашого клієнта, що клієнт скаже, що ви поганий фахівець, да? Тому що у неї триходинія повернулася. Але це дуже пов'язані речі. І лікування зазвичай включає зниження стресу, корекцію психоемоційного стану, а також використання спеціальних шампунів або місцевих засобів для заспокоєння шкіри голови. Я у своїй практиці дуже полюбляю використовувати антибактеріальні протоколи і протоколи для вирівнювання пе аш балансу. Якщо у нас було випадіння, по, по, по факту, коли ми починаємо цю шкіру голови відновлювати, випадіння йде, да, і потім ми поступово вже підключаємо протоколи від випадіння. А, як показала практика, ну, насправді з триходинією, ну, до десяти днів це максимум. Ну, вона дуже швидко йде, ну, якщо все підключити. Хочу звернути увагу на наш підручник. Сьогодні вже про нього казали, але все ж таки, там є у нас прям окремий блок про масаж. Я вважаю, що всі люди, які торкаються шкіри голови, повинні навчитися робити масаж своїм клієнтам, особливо коли ми працюємо з триходинією. Звичайно, ми розуміємо, що коли ви почнете рухати скальп, ваша клієнтка буде так робити у мийці і казати: «Боже, Боже, там, убери свої руки». Ви їй кажете: ні, ми будемо робити вам масаж, тому що це основа ем, роботи з триходінією, так? Або приходьте на мій онлайн-курс. Наразі я запускаю онлайн-проекти і буду ділитися в онлайні, як правильно мити голову. А, тобто я навчаю цьому і своїх клієнтів, і буду навчати перукарів, тому що я знаю, я кожного місяця викладаю, приїжджаю до салонів краси. І так як ми з вами, а, фахівці, які працюють руками, ми повинні навчитися правильно змивати пілінги, а не казати, що ой, ваш пілінг погано вичищає шкіру голови. Да ви що? Тільки стаю, я помила голову і все чистенько. Да? Препарати класні, але якщо ми не будемо базово вміти, тому що цьому блоку приділяю дуже мало часу взагалі на перукарських курсах, тому на це обов'язково ми звертаємо увагу, як ми змиваємо пілінги, як ми змиваємо маски, як ми наносимо, це основа. Також дуже люблю робити масаж на ось з цієї суміші, саме олії проти сухої лупи та сиворотки серум. Це прямо от, ну, класний протокол. По-перше, ароматерапія, про яку ми сьогодні казали, по-друге, охолоджуючий вплив на шкіру. Також само, сама ця есенціальна олія, вона дуже має антибактеріальну, знімає подразнення, зволоження дає на шкірі, тобто прямо ідеально. Тобто ви наносите по масажним лініям, там від дев'яти до вісімнадцяти крапель, зверху покриваєте сивороткою серум і працюєте. А, а тепер про взаємозв'язок нашого кишківника і мозку. Я постійно наразі спілкуюсь з клієнтами з приводу того, чим вони харчуються, як вони харчуються. І я хочу трошки розповісти вам, щоб ви теж для себе щось взяли, встроїли це у своє життя і передали ці навики до ваших клієнтів. А для мене це було відкриття. Я не знаю, як для вас, що реально від того, як працює наше Ж К Т, буде впливати на наш емоційний стан. Але ми всі, мабуть, відчували це, да? Коли ми прийшли в якийсь класний ресторан, поїли якусь вкусняшку, ну, там, смачну їжу, да? І настрій класний, да? І навпаки, да? Коли ми прийшли, поїли щось, і воно було несмачним, недоготовленим або ще якимось, як у нас стає поганий настрій. Тобто ми всі це переживали, але ми про це не думали. Да? І що відбувається? Що серотонін приблизно дев'яносто відсотків виробляється у кишківнику. Цей нейротрансмітер грає важливу роль у регулюванні настрою, сну, апетиту та інших функцій. Дофамін також може вироблятися кишківником, впливаючи на мотивацію і задоволення. Мікробіота кишківника може впливати на функціонування мозку через виробництво різних хімічних речовин, які можуть перетинати кровомозковий бар'єр. А це такий бар'єр, насправді, дивіться, вже ж, я теж не знаю, знаєте ви чи не знаєте, що, наприклад, такі болезні, як Альцгеймера, да, вона вже пов'язана і доказано, що у людей, у котрих є а, підвищена проницаємість кишківнику або алергія на глютен і лактозу, якщо ми прибираємо з їх раціону ці алергени, то людина відновлюється, хвороба йде. Уявляєте як? Ну, я не знаю, це ви знали чи ні, але для мене це дуже цікава тема. Стрес і тривога впливають зворотньо на здоров'я кишківника. Тобто кишківник на мозк, а мозк на кишківник. Вони можуть змінювати моторику кишківника, що призводить до симптомів, таких як діарея або запор. І зворотньо захворювання кишківника, такі як синдром подразненої кишківника, ну, можу продовжити, я вже сказала, вибачте. Тому дієта та харчування позитивно впливає на здоров'я кишківника і таким чином на мозок. Наприклад, пробіотики і пребіотики підтримують здоров'ю, здоров'ю мікробіоту і добре впливають на настрій і когнітивні функції. Що ми повинні уникати? Ну, по-перше, рафіновані вуглеводи, да, не тільки негативно впливають на мікробіом, але й порушують регуляцію рівня глюкози в крові. Сьогодні нам якраз про гіперандрогенію, да, розповідали, і це прям про це. Алкоголь – хімічний нейротоксичний стресор, який порушує шляхи передачі сигналів та обробки інформації в головному мозку та сприяє розладам настрою та сну, виснажує запас глутатіону та вітаміну Б. Глутатіон – це антиоксидант. Кофеїн стимулює викид адреналину та кортизолу, викликаючи стресову реакцію, блокує активність аденозинових рецепторів, пригнічуючи сон. Замініть на трав'яний чай, що розслабляє нервову систему. А, робіть акцент на протизапальній дієті, яка багата а, овочами, фруктами, цільнозерновими а, кашами, якісним м'ясом. От те, що я завжди буду казати про вісім-десять порцій овочів на день. Хто стільки з'їдає? Ви, ви розумієте, я починала з трьох порцій. Порцій – це ваш кулачок. Потім чотири. Я пам'ятаю, раніше купляєш там якийсь, типа, укропчик, да? І оце, і от укропчик, ти його купив у неділю, наступну неділю ти його викинув. <laughs> Там максимум десь щось присипав, да? Наразі я покупа, я прям ем, усвідомлено купляю дуже багато зелені, дуже багато овочів. І от реально у мене така велика тарелка, яка наполовину буде заповнена овочами. І все якби ну класно і нормально. І реально я бачу, як відновлюється організм і як змінюється якість мого життя. Да? І мої, мої всі, ну, це дуже круто. І це, за це не треба платити великі гроші, ви розумієте, а це можна просто встроювати в своє життя. Так, далі, білок. Тобто цільнозернові продукти, риби, яйця, тра-та-та, це все ви знаєте. Дуже важливий компонент – це тирозин, це амінокислота, яка необхідна для вироблення адреналіну, норадреналіну, дофаміну, міститься, наприклад, у горіхах, насінні і в наших вітамінах, які мають назву меланік. Єдине, що даний препарат ми не можемо використовувати при порушеннях щитоподібної залози. Це якраз, щоб знали одразу, якщо ви працюєте і будете призначати тільки з ендокринологом. Да?
А наступна важлива амінокислота – це триптофан, попередник серотоніну, який перетворюється у мелатонін. Джерела є глютамін, все ви бачите, можете фотографувати. І дуже корисні такі речі, як капустяний сок, брокколі, індичка, кістковий бульйон, вони підвищують кишкову, не, при, приніжують кишкову проникність, боже, як же це сказати, проникність. А, тому, тому, тому звертайте теж на це увагу. Стрес сприяє домінуванню симпатичної нервової системи, я вернусь назад. А, зосередьтеся, тому, коли ви сідаєте поїсти, коли сідають ваші клієнти, да, що ми повинні зробити? Підтримувати травлення і що, як, яким чином? Використовуємо техніку черевного дихання перед їжею. Я знаю, що хтось це робить навіть коли тільки відкрив очі. Тобто, що це таке черевне? У нас, боже, я забула, як це називається? Діафрагма, да. А, тобто це прям надуваючий живот, да, для того, щоб промасажувати та розслабитись. З'їдати за п'ятнадцять хвилин до їди порцію розміром з кулак гірких продуктів і трав, наприклад, руколи, зелені кульбаби або приймати настоянки, наприклад, терлички. Гіркі речовини збільшують виділення шлункової кислоти і включають рефлекс блукаючого нерва та первинних ферментів підшлункової залози та жовчі. Яблучний оцет дуже часто питають, скільки ж треба. На сто мілілітрів одна чайна ложка з теплою водичкою. І практикувати усвідомлене харчування, тобто а, отримувати задоволення, дивитися на свою їжу, да, е, яка вона гарна, яка вона смачна, і це теж буде покращувати ваше травлення. Тут я показую про дихання і під, підведемо після мого виступу таку думку, да, що реабілітаційна трихологія відкриває для нас багато можливостей і розвитку. Головне – побачити це.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just